Отож, давайте розкажемо про цю історію, поговоримо, які вона на сьогодні має, як розгортається, і почнемо із місцевого рівня. Саме староста села найкраще знає ситуацію зсередини, як усе відбувалося. Яку підтримку отримала родина, чи була реакція з боку громади і яка? І чи є реакція від Т Ц К, і що далі буде робити громада Золочівська, зокрема і староста. З нами на зв'язку Михайло Гетьманчик, староста Золочівської міської ради на території цього старостинського округу, яка якраз сталася ця історія. Пане Михайло, вітаю вас, слава Україні!
Слава героям! Вітаю!
Отже, розкажіть, будь ласка, як дізналися про цей випадок, що було на місці і як саме влада Золочівської міської ради і влада села втрутилися?
Так сталося, що вісімнадцятого вересня Маліцький Володимир Йосипович, отримавши повістку, пішов в пенсійний фонд, але в той час він не отримав цієї довідки, бо ще не працювала програма, і він пішов в Т Ц К повістити їм про те, що завтра, післязавтра ця повістка буде, він її принесе. Але після цього вже його з Т Ц К не відпустили. Біля години шостої проскочила інформація, що цілий день батько кричить вдома, худоба ричить, господарка не обходжена, і сусіди побачили, що його немає. І взнали, він перезвонив і сказав, що його затримали в Т Ц К. Зразу ж в шостій годині я виїхав на територію Т Ц К приміщення і попросив зустрічі. Мені відмовили. До одинадцятої години я не добився зустрічі з керівництвом Т Ц К, з працівниками. Зранку, п'ятницю, дев'ятнадцятого числа, я, взявши довідку в пенсійному фонді про те, що він має допомогу по обслуговуванню батька, поніс в Т Ц К. Мені категорично відмовили, не пропустивши і не взявши довідки. Так склалося, що до третьої години всі мої спроби добитися зустрічі з керівництвом Т Ц К не мали успіху. В результаті ми через кур'єра Укрпошти передали документи. Звернувся я в міську раду. Ігор Михайлович Гриньків, голова територіальної громади, зразу відреагувавши, написав звернення в Т Ц К, щоб це питання вирішити. Але ніхто до уваги цього не взяв. Тоді ми звернулися в адміністрацію, звернулися з, з зверненнями в міліцію, прокуратуру, звернулися до представників медіа, щоб роз-, зробити розголос, бо іншого варіанту в нас не було. Жителі хотіли перекривати дорогу, але ж ми були впевнені, що ми живемо в демократичній державі, де працюють закони, і в такому випадку ми вірили, що це питання вирішиться. Але, незважаючи на наші, на нашу віру в те, що ситуація буде вирішена, ситуація не вирішилася. І відправили його в Старичі. В результаті ми оголосили в медіа групи про те, що така ситуація, а ситуація дійсно є жахлива, тому що батько прикутий одинадцять років до ліжка, він не ходячий. І саме гірше те, що в нього немає жодних родичів. Батько був, е, мав одного брата, який був пропав ще колись в Росії, мати одиночка, і син був одинак. І тому жодної підтримки, жодного не було. Але дякуючи сусідам, дякуючи, що ми, е, з-, звернули на це увагу, ми почали пильнувати батька, доглядати. І вже вчора, вчора, завдяки нашим зусиллям, е, ми його доставили в ц-, в рай-, в лікарню, де його, зараз він утримується в належному санітарних умовах. Е, дякуючи тому, що, м,
Що була відповідна реакція.
медпрацівники
Пане Михайло, дивіться, ну, зрозуміло, що громада відреагувала, тому що почула, що худоба недоглянута, так, почули крики батька. І це все завдяки тому, що люди знали, в яких побутових і в яких сімейних обставинах живуть ці люди. Просто складно собі уявити, що було би, якби е, десь люди жили віддалено і ніхто би не знав, батько лишився замкнутий. Е, Тиждень часу, це, це відбулося вісімнадцятого вересня, тиждень часу пройшов рівно, як забрали цього чоловіка. Чи є якась реакція, чи є відповідь від Т Ц К?
на сьогоднішній день жодної відповіді від Т Ц К немає. Абсолютно, вони не реагують. Е, по крайній мірі, ми розуміємо, що вони шукають можливості себе захистити. Дзвонили вчора і питали, а в нього, можливо, є сестра за кордоном? Та жодної сестри в нього немає. Але вони, якби мали якусь, е, інформацію, якби вони мали можливість себе захистити чи дати відповідь, вони б вже вийшли на зв'язок. Бо я знаю, що є запити, але вони понабирали в рот води і не можуть нічого сказати, тому що їхні дії абсолютно незаконні. При ньому були всі документи, оригінали, про те, що він є батько-інвалід першої групи А, про те, що він має сторонній догляд. Він мав всі оригінали всіх документів, окрім цієї довідки, через реорганізацію, яка була затримана. Але вони, не маючи що відповісти, не виходять на зв'язок.
Е, дивіться, ну я так розумію, що він просто пішов, цей чоловік пішов добровільно оновлювати документи, і з Т Ц К його вже не випустили. Ми намагалися, ми намагалися зв'язатися з представниками Т Ц К, вони на контакт теж не йдуть. Ви від органів місцевої влади звернулися до омбудсмена з проханням розібратися з цією ситуацією. І як каже закон, ну ми будемо говорити про це ще далі із юристом, як каже закон, якщо людину мобілізовують, то зворотнього ефекту нема. Що далі ви будете робити? Що далі буде, будете робити ви як староста і міська, Золочівська міська рада?
Ну, на сьогоднішній день основне, що ми забезпечимо догляд батька, це саме основне. Тому що, розумієте, господарка господаркою, всяко буває, але батько є батьком. Тому, перш за все, ми зробимо все можливе, щоб батько був забезпечений доглядом. Звичайно, ми організовуємо людей, підвозимо людину, яка е, вміє і доїть корови, і забезпечуємо функціональну діяльність тої господарки. Тому що ми надіємося, що хай через день, хай через тиждень, але цей син повернеться додому, тому що в лікарні довго батька тримати не можуть. Вони будуть тримати його три, п'ять, десять днів, але в будь-якому випадку прийде час і його випишуть. Тому ми робимо все можливе, щоб син мав можливість доглянути старенького батька.
Ну, тим більше, тим більше, якщо це передбачене законом про відстрочку від мобілізації. Пане Михайлович, просто таке питання. А як ви думаєте, чому отак сталося? Є місцева громада, є місцева рада, є староста на місці, який знає, в яких умовах. Я думаю, що, в принципі, з вашої громади і з вашого старостинського округу дуже багато людей, хлопців воює, і є і, і загиблі, знаємо. Чому так сталося?
Е, важко пояснити, тому що ми вважаємо, що живемо в демократичній державі, має робитися згідно з чинного законодавства, адже люди, ніхто не відмовлявся з нашої територіальної громади служити. Скільки в нас вже загину, загиблих є воїнів, е, є люди, які мають каліцтво, втрачені дві ноги, одну ногу, е, втратили життя після е, хвороби в армії. Ми розуміємо, що треба служити. Але те, що робить Т Ц К в даний час, це не вкладається в жодні рамки. Так не можна діяти. В будь-якій ситуації кожна людина має розуміти, що є закон. І мені дуже дивно про те, що на території нашої громади працює військова адміністрація. В першу чергу вона би мала втрутитися і сказати, це так неправильно, тому що Незважаючи на те, що людина не мала довідку через реорганізацію тих структур, мала би дати хоча б пару годин, донести, з'ясувати, вивчити це питання, але вони цього не зробили. І це абсолютно нас дивує.
Ну що ж, пане Михайло, ми побачили, як ця історія виглядала з місцевого рівня завдяки вашій небайдужості, небайдужості ваших односельчан і мешканців громади і е, зверненню, яке ви написали. Я сподіваюся, що реакція буде, хоча тиждень пройшов. Е, ну, добре, що є люди і добре, що є можливість покласти батька в лікарні. Е, просто страшно подумати, що, що було, якщо б таких можливостей не було. Дякую вам за включення. Будемо ситуацію цю тримати на контролі, бо це, ну, як... Як мінімум, це абсолютно не по-людськи. А про законність ми поговоримо далі. З нами був староста Золочівської міської ради Михайло Гетьманчик, де якраз стався цей е, жахливий випадок.